Дмитро Кремінь – це феноменальна людина, український поет, публіцист, есеїст, перекладач, заслужений діяч мистецтв України, лауреат Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. двадцять п'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року відійшов у вічність відомий український поет Дмитро Кремінь. Доля відміряла йому небагато – шістдесят п'ять років. Але прожив він їх сповна, на всю глибину поетичного та публіцистичного хисту, ставши символом єдиної, непошматованої України. Бо ж митець поєднав і в творчості, і в житті два такі несхожі українські регіони – Закарпаття та Миколаївщину. Постать Кременя стала ще одним виявом соборності української душі, коли талант із Верховини не тільки прижився у степовому Причорномор'ї, а й став його поетичним уособленням.
На Миколаївщину Дмитро Кремінь переїхав із Закарпаття у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. На жаль, це відбулося не за його власним бажанням, а за державним розподілом після закінчення філфаку Ужгородського університету до селища міського типу Казанка. Переїхавши у наш степовий край, поет зберіг самобутність, проніс кристал природного гірського духу твердий, кремезний, непереможний. Причорномор'я стало для нього дуже дорогим.
Бог нагородив його талантами. Талановитий хлопчик народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в гірському селі Суха Іршавського району Закарпатської області. Його батьки Дмитро Ілліч та Ганна Петрівна всіляко підтримували своїх дітей. З восьмого класу Дмитро навчався в Ужгороді, в школі-інтернаті для обдарованих дітей. Відвідував ізостудію уславленого художника, педагога Золтана Баконі. Найповажніші закарпатські митці юного художника у своє високоосвічене коло сприймали його як рівного. Це безперечно сприяло становленню особистості майбутнього поета.
Перший вірш п'ятикласника Дмитра Креміня було надруковано в обласній газеті «Закарпатська правда». А у восьмому класі він вже надрукував добірку з чотирьох віршів, схожих і за мелодикою, і за лексикою на народні пісні.
У селі багато хто згадує вірш про рукавичку для своєї любої сестрички, один із перших, надрукований у районній газеті «Нове життя». Дмитрик читав свої твори перед односельцями. Потім ступив на шлях великої поезії, друкувався в обласній, республіканській пресі, журналах і альманахах. Вчителював, працював у районці, викладав у педінституті, вступав до аспірантури Університету літератури імені Тараса Григоровича Шевченка. Втім, поезія перемогла. Він став ні на кого не схожим, чуттєвим, глибинним, з неосяжним багатством душі і рідкісною силою таланту. Дмитро Кремінь – визнаний класик української літератури. Його творчість давно вивчається учнями шкіл і студентами університетів. По його творах пишуть кандидатські та докторські дисертації.
Дмитро творив, як творилося, натхненно, продуктивно, самобутньо. Бо не я пишу, це мною пише Бог, говорить поет. Неосвіченому читачеві, який читає вірші Дмитра Креміня, доводиться вставати навшпиньки, заглянути в книги з історії, енциклопедії, словники або відкрити інтернет. І справа не в складності поетичного твору. Думка в ньому завжди кришталево прозора, а в тому, що до інтелектуального рівня багатьом читачам ще потрібно дорости. Його поезія потребує вдумливого, неспішного читання. Читач повинен духовно взаємодіяти з автором. Його слово складне і витончене, з першого читання не осягнеш. Поезію потрібно читати ще і ще. В цьому геніальність лицаря пера.
Виший, діду, внучко, вишиванку. Буду я її вдягати зранку, дякувати буду Мирославі за дитячі рученьки ласкаві. Миколай святий, малий Миколка грається у вашому дворі, і летить у білім полі голка, бо вона проснулась на зорі. Дні дитинства, роки неповторні, суджено для радості тобі. Не губи нитки червоні й чорні, є ще золоті і голубі. Цей урок життя найважливіший, кажуть і бабуся, і дідусь. Вишиванку, діду, внучко, виший, я тоді з дороги не зіб'юсь.
Батьківщино, ти моя віра, ти мій маяк, так величально, світло і щиро в серці горить твоє світле ім'я. Час не стоїть під високим небом, як літаки реактивні, літа. Ти моя альфа й моя омега, віра святкова й буденність свята.
Літа мої зими, Скільки б не стало літ, доти живі усі ми, доки живий цей світ, доки простори відкриті птахові кораблю, доки на цьому світі я ще цей світ люблю.
Мова твоя, Україно, з подиху солов'їв. Мову мою і землю я відкриваю знов, як її відокремлю від усесвітніх мов. Мука моя яснова тільки на все життя стане книгою слова, книга твого буття.
Соняшник за стару годину посміхнувся, блиснув чорний зуб. А колись я тут учив дитину по землі ходити без упину. Син йде у сяйві мідних труб, а у нього космос у долонях і красуня перша – це жона. Ти ж, моя кохана, сивий сонях, і літа вже наші мчать на конях, де зупинка знана і сумна. Сумно те, що вже ми посивіли, та душею зовсім не старі, а в отецькій хаті, не на віллі, ти знайшла старі календарі. Стали ми на цій землі ізгої, запиши і запали скрижаль. Тільки золотої дорогої, золотої дорогої жаль.
Люблю тебе завжди, як ти мене любила. Які старі слова та молода любов. Хай наша далина давно вже посивіла, але летить до нас одвіку стрімголов. Люблю тебе завжди, у сяєві і блиску, твій образ дорогий в душі не розтає. Люблю тебе завжди, і синову колиску, і лоно золоте праматірне твоє. Я паростком лози, барвінком із могили, я сивим камінцем з останньої води. Зросту, пройду, впаду отам, де ми любили, і відлюбили все ж навіки, назавжди.
Коли вона стояла, як Мадонна, до серця притуливши немовля, хитнулась твердь небесна і бездонна. Хитнулась і заплакала земля. Це наша Україна, мати ненька, це наш потоп, Чорнобиль, землетрус. І ця сорочка вишита біленька, і цей чорненьким вишитий обрус.
Як ми багато в світі цім не встигли, але над нами мати і дитя. О, не викреслюй кому, ніже титли, і в чорній книзі нашого буття. І дім зведем, і відбудуєм школу, до полину покинемо нектар, і буде все, і піде все по колу. Кому комп'ютер, а кому буквар. І буде твердь земна твердіш от тверді, і м'якша за розплавлене шосе. І будем жити, жити аж до смерті, коли нас білим снігом занесе. Поетичне ім'я Дмитра Креміня, його творчий набуток є невід'ємною частиною сучасної української літератури. Це яскрава домінанта нашого південного літературного ландшафту. Його чарівну поезію, його шляхетну душу неможливо відокремити від нашого причорноморського краю. Здається, народитися поет міг тільки у наших розлогих степах, де саме такі волелюбні, мужні і з неабияким почуттям власної гідності козаки колись обживали та боронили цю землю. І як у засушливу годину ця земля потребує солодкого та щирого дощу, так потрібне нашому південному краю гостре, образне та влучне слово великого українського поета, нашого мудрого сучасника, який хоч і живе поруч з нами, але водночас існує у іншому вимірі, бо його слово належить всьому світовому літературному контексту і усім часам.